Ну і новинка компанії Love in Italy – це окисник, який називається Platinum, а на самому ділі це синьо-фіолетовий активатор, і він має процент десять. Тобто не дев'ятка і дванадцятка, а десятка. Е, активатор всередині в бутилці жовтого кольору, тобто він такий е, відкрито жовтий. І оцей синьо-фіолетовий пігмент, а його тут дуже багато, і це я зразу говорю, він проявиться тільки при змішуванні з барвником або з освітлюючим продуктом. Це раз. Друге, нащо цей окисник? Цей окисник дозволяє освітляти волоси таким чином, щоб після освітлення залишалася мінімальна кількість теплих пігментів у волосі. Тобто цей окисник під час освітлення волоса або фарбування виступає просто ідеальним продуктом для нейтралізації мідного, золотистого, золотисто-мідного і червоних пігментів. Тобто, якщо ви маєте клієнта, якого ви фарбуєте, наприклад, хочете пофарбувати в якийсь холодний колір, і вам треба добитися цього холодного кольору, тут варто згадати про цей окисник. Звичайно, десятипроцентний окисник зовсім не підходить для класичних фарбувань. Тобто ви не зможете їм покрасити рівень в рівень або в темніші кольорові гами, бо він буде освітлювати волос. І тоді треба якийсь сумасшедший час його витримувати, щоб цей волос якби затемнився. Да і нема потреби. Варто згадати, що тут дуже багато синьо-фіолетового пігмента, і ви цей окисник можете розмішати любим окисником із лінійки Love in Italy. Звичайно, ідеально для цього підходить нульовочка і троєчка. Тобто, ну, наприклад, ви берете дві частини дев'ятипроцентного окисника, берете одну, дві частини нульовочки, змішуєте і получаєте чотири з половиною — п'ять процентів окисник. І таким окисником ви вже можете красити рівень в рівень і притемняти волосся. Якщо вам треба добитися тройки, тоді ви берете там три частини нульовки і одну частину платинума і получаєте трьохпроцентний окисник, яким вже можна тонувати волосся або робити щось таке. Звичайно, це до, е, менш рідкі випадки, бо в основному його приміняють для освітлення волосся, але все рівно, от іменно мені дуже подобається понизити процент цього продукту за счет нульовочки або троєчки, зменшити концентрацію паралельно синьо-фіолетового пігмента, бо він тут сильно концентрований і деколи він домінує під час фарбування. Тому розвести його буде дуже правильно і розумно, і використовувати з класичними холодними барвниками, попелястими, попелясто жемчужними, холодно-бежевими. Тобто ви тут будете добиватися просто фантастичних перламутрових кольорових гам, і вони будуть дуже стійкі. І саме головне, що при вимиванні такої краски з волосся не буде З'являтися теплий пігмент. Тут, звичайно, вам треба буде погратися з консистенцією змішування, але з цим ви розберетеся точно дуже-дуже скоро. Ідеальне використовування цього окисника – це під час освітлення. Тобто, якщо ви робите освітлення, працюєте з кремами в прикореневій зоні, з порошками по довжині або в закритих техніках, тут цей окисник вам поможе забрати з волосся під час освітлення по максимуму всі теплі пігменти. Це червоний, мідний, золотистий і все, що зв'язано з цими пігментами. І тут знову ж ви, як спеціаліст, маєте розуміти, який процент окисника вам потрібен. І на перших порах я вам рекомендую все одно розбавляти консистенцію цього продукта, бо фінансово це достатньо дорогий продукт. Він в три рази дорожчий від любого цього окисника. І тому використовувати його в чистому виді це фінансово, ну, треба порахувати і зрозуміти, чи вам це потрібно. Скажімо так. А от розбавити його пополам з класичним, або одну частину цього і дві частини класичного, і залишити достатньо велику кількість синьо-фіолетових пігментів в суміші, тут це, звісно, фінансово вам підійде любому. Навіть якщо ви працюєте з ахті дешевими якимись продуктами для фарбування або освітлення, тоді такі суміші будуть вартувати недорого і використовувати їх буде дуже економічно вигідно. Крім того, навряд чи після продукта, після використовування такого продукта в освітленні, вам потрібно буде робити якусь додаткову нейтралізацію того, тої бази, яка залишиться. Вона буде ідеально пастельна, і якщо там лишиться якийсь теплий пігмент, це іменно та кількість, яка потрібна для якогось дальнішого там використовування кольору або тонування, або ще чогось. Вот так от. І це, напевне, його основна така задача. На перших порах я хочу зразу сказати, що все-таки рекомендую вам його розмішувати з окисниками, бо багато тут синьо-фіолетового пігмента, і, наприклад, там на переосвітлених волосах він може домінувати. Ну, наприклад, у вас є освітлена довжина і відросша прикоренева зона, на яку ви хочете нанести освітлюючий крем. І, ну, наприклад, можна купити карбоновий чорний крем, який сам по собі просто вбиває всі теплі пігменти на раз, навіть з маленькими процентами окисника, тройка, четверка, додати невелику кількість цього платінума, і ви получите не просто якесь там ахті світле освітлення, а це освітлення вже буде відливати таким перламутром. Тому ми, саме головне не заступити на ранее фарбований волос переосвітлений, бо якщо в чистому виді він там проявиться і потім його треба буде підвимити. Підвимити його дуже легко, треба буде взяти шампунь там для глибокої чистки, і він вимиється навіть шампунем. Ну, все одно, на що це робити? Ліпше, поки ви знайомитесь з цим продуктом, не допускати якихось таких помилок і розводити його з класичними окисниками. Так і фінансово більш вигідніше, і В общем-то, у вас якість освітлення ніяк не пострадає, а буде на дуже-дуже високому рівні. Тому теж про це пам'ятайте і можете використовувати. Ще раз нагадую, що це дев'ятипроцентний окисник, і у цього окисника є ще великий плюс, якого нема во всіх цих класичних окисниках. Отут внизу написано, що в цьому окиснику добавлений інуліновий комплекс. Інуліновий комплекс – це продукт, який уже схожий на плекси. Тобто це продукт, який не дасть цьому окиснику перегріти волоси під час хімічної реакції, під час освітлення. Це продукт, який не дасть набухнути волоску і розірватися там все, розірвати там всі ці зв'язки волоса всередині. І це продукт, який уже волосину зробить більш еластичною, гнучкою. Тобто після використовування навіть невеликої кількості цього окисника в будь-якій суміші, ви завжди будете получати дуже еластичні, блискучі і дуже здорові-здорові волоси. Крім того, тут опять же немає ніяких агресивних продуктів, він дуже м'яко діє на шкіру голови, і клієнти висиджують повні часи витримки, навіть там з чистим використовуванням. Крім того, забув, хочу нагадати і собі, і вам, що це ідеальний окисник для роботи з спецблондинами. З холодними вообще бомба. Тобто ви можете з спецблонда витягнути максимум кольору, який повністю стійко залишиться на волосі. Тобто його можна використовувати як один до одного, до двох і не розбавляючи з спецблондином, або розбавляти його з дев'яткою або з дванадцяткою пополам і використовувати далі спецблондом. Ну, наприклад, одну частину платінума, одну частину дев'яти або дванадцяти процентного окисника і, і кількість спецблонда, яка вам потрібна. Ну, наприклад, там тридцять грам спецблонда, тридцять грам платінума, тридцять грам дев'ятки або дванадцятки, бо спецблонди зазвичай змішуються один до двох з окисниками. І тоді цей окисник разом з спецблондом сильно знейтралізує під час освітлення теплі пігменти, і е, спецблонд залишить максимум свого кольору. Деколи, та не деколи, практично ніколи після таких фарбувань не потрібно робити якихось тонувань. Тому це теж таке, такий дуже великий плюс для роботи з спецблондинами, бо обично після спецблондів треба робити якісь корекції, ще додаткові нейтралізації, потім уже тонування. Тут же можна закінчити все на один раз за цих сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Так, я думаю, що ми Ще дуже багато якихось додаткових гарних нюансів відкриємо при роботі з цим окисником. Спочатку ми дуже обережно його використовували, а зараз, якщо чесно, то і важко собі представити якусь таку дуже модну, современну роботу в модному салоні без такого окисника. Він дуже сильно зменшує час роботи з клієнтом, і якість тих освітлень, які можна зробити з цими окисниками, просто фантастично велика. Тому просто треба поекспериментувати, поробити ці перші кроки більш обережно, а потім вас понесе, напевно, так, як і нас. Тому знайомтеся з таким продуктом, і я впевнений, що ви знайдете тут багато плюсів.